Я сподіваюся, що не чутно всякого шуму, бо сусіди зверху просто, я не знаю, я буду ламати їм двері, може і до ніг дойде, до голови там, не знаю. Усім привітик, я Ксенія, і сьогодні ми поговоримо про те, як дізнатись, чи справді ти приваблива для оточуючих. Фізична привабливість – це природна якість або стан людської істоти, яка є манливою, не спричиняє байдужості і викликає якесь тяжіння. Більшість людей не вміють об'єктивно оцінювати свою зовнішність, і це великий мінус. Тому я зібрала деякі поради, які допоможуть тобі визначитись та, якщо що, стати більш симпатичною для оточуючих, бо, як би мені цього не хотілося, це дійсно дає такі ніхуйові бонуси по життю. Тому до справи. Перша порада – люди заперечують твою невпевненість у собі та комплекси. Кожен з нас носить у собі комплекси стосовно свого зовнішнього вигляду, рис характеру та інших особливостей, які насправді то роблять нас унікальними. Якщо хтось відверто висловлює свої комплекси, то оточення намагається їх зняти, але це відбувається доволі таки м'яко. Але якщо діло йде про привабливу особистість, то оточення просто вибухає з фраз типу «Що ти мелиш? Що ти собі навидумувала? У тебе все ідеально і гарно». От тоді це просто це такий знак. Друге, оточення намагається більше тобі допомагати. Якщо ти помічаєш, що інші люди віддають перевагу виконанню твоїх прохань, це може бути один з ознаків. Існує такий прикол асоціювати привабливість з позитивними рисами характеру, навіть якщо для цього немає будь-яких приводів. Такі стереотипи приводять до того, що люди більш схильні допомагати привабливим особам, чим середнім або непривабливим. Третє, оточення більше прислухається до твоєї думки. Якщо ти маєш таку чарівність, твої ідеї та міркування можуть бути сприйняті з більшою симпатією та увагою, ніж вони на це заслуговують. Або можна почути про себе, що ти людина, яка генерує багато цікавих ідей, хоча насправді вони посередні. І четверте, співрозмовники більше цікавляться тобою. Якщо хтось не викликає симпатії, ми просто хочемо пошвидше з'їбатись від його компанії. Але якщо мова йде про привабливих осіб, то там вже хочеться затриматись подовше. Так що, якщо хтось здається тобі хаотичним, задає багато теж хаотичних запитань, вибачте за тавтологію, і хоче залишитись з тобою подовше, це просто це такий знак, це такий знак. Розібрались з основними ознаками, тепер перейдемо до порад. Сама привабливість – це суб'єктивна річ, але є певні риси, які працюють на більшість людей. По суті, такі риси є стереотипами, але ми будемо використовувати їх задля своєї користі, бо як би оточуючі не усвідомлювали їхню наявність, в силу їх укоріненості все одно на них ведуться. Отже, основні поради: мати здоровий вигляд, мати впевненість, демонструвати свою харизму. Зараз розберемо.
На жаль, як би мені не хотілося цього визнавати, але стан шкіри неймовірно впливає на перший пункт. Сама по собі знаю, бо сама ходила просто з великими прищами і доволі таки довгий час. Але тут є доволі таки очевидне рішення – звернутися до дерматолога з хорошими відгуками, в яких видно результати до і після лікування. Бо як би ти не намагалась замазати все дорогою косметикою, це взагалі не працює і всі висипання видно. Також треба підібрати гарний догляд за волоссям. Взагалі не обов'язково фарбоване воно чи ні, головне, щоб відчувалась доглянутість та свіжість. І це теж можна вирішити лікарем, який підбере гарні діючі засоби під твій тип шкіри голови та волосся. Не найважливіший пункт, але все-таки діючий – це мати підтягнуте тіло. Не накачане годинами у спортзалі, а саме підтягнуте. Це така золота середина, яку вважають привабливою більша частина людей. Також не забувайте відноситись до цього без особливого фанатизму, бо так можна заробити собі комплекси або навіть ер ха пе, а я за вас переживаю. Також, якщо відносити до стану тіла, то це відсутність сутулості, тобто рівна постава. Ну і ще хочу поділитись маленьким лайфхаком про те, як бути ще більш привабливою фізично. Це залишайте одну деталь, маленьку деталь, недосконалою. Про це я почула давно у Тіктоці і вважаю це просто відмінною порадою, тому можете приходити на різні заходи, залишаючи трошки потрьопаною свою зачіску або з ефектом зацілованих губ. Це так. Поговоримо про впевненість. На неї дуже впливає перший пункт, бо якщо ти знаєш, що ти виглядаєш сьогодні неймовірно, то це дає тобі певний заряд впевненості на день. Тут вже дуже складно сказати коротко, як саме розвинути у собі це, але мені допомогло моє оточення, яке мене постійно хвалило, підтримувало. І скажу так, навіть якщо ці люди підуть з вашого життя, то впевненість залишиться. Взагалі на цю тему можна зняти окреме відео, бо вона достатньо обширна, але зараз ми переходимо до іншого пункту. Харизма – наділення особистості властивостями, що викликають високу повагу до неї та безумовну віру в її можливості, висока обдарованість, особлива привабливість. Я не змогла це вивчити, вибачте. Взагалі існує думка, що люди з харизмою народжуються, і я з цим абсолютно не згодна, бо якщо подивитись на харизматичних людей, то в них можна побачити деякі спільні риси, які роблять їх, як би мовити, харизматичними. А саме риси, такі як впевненість, про яку ми вже говорили, енергійність, дотепність і відкритість. Просто розвивайте ці навички і оточуючі вже до вас більше тянуться. Я розповіла про все достатньо коротко, тому якщо вам більш цікава якась окрема тема, напишіть коментар про це, я можу відзняти окреме відео. А тепер прошу поставити лайк, підписатись по можливості, не змушую. І я сподіваюся на слідуючу зустріч. Бувайте!